Вітаю, шановні колеги. Отже, мікромережі. Майбутнє розширеного управління. А, Система керування мікромережею Siemens Spectrum Power Microgrid M G M S дозволяє вам створити, керувати та оптимізувати вашу всю складну мікромережу. Більш ефективна, більш стійка і більш проста у використанні і таке інше. А я, Володимир Христюк, відповідаю в Сіменс Україна за сегмент Grid Software, програмне забезпечення для енергомереж. Вебінар «Програмне забезпечення Spectrum Power M G M S. Мікромережі. Майбутнє розширеного управління». Тут ми специфічно робимо акцент на відносно підприємствах-гігантах, де багато підстанцій, різних джерел генерації і складна розподілена мережа. А також зараз новий тренд, тенденція на є експерти з районів чи мікрорайонів обленерго. А далі. <clears throat> А, зіткнувшись зі складністю мікромережі. А, переваги мікромережі очевидні, але те, що може бути незрозумілим, це те, як управляти всіма розподіленими енергетичними ресурсами D E Rs, тобто Distribution Energy Resources, енергія з яких надходить до і виходить з мережі. А з одного боку, надійна доступність енергії є важливою, а з іншого, гнучкість є ключовою для задоволення мінливих вимог. Особливо в наш час, як то сказати, <laughs> великої нестабільності. А для всього цього та іншого є Spectrum Power M G M S. Отже, відповідь.
Spectrum Power M G M S. Звільніть свою мережу. Отримайте максимальну віддачу від можливостей вашої мікромережі сьогодні та в майбутньому. Spectrum Power M G M S дозволяє об'єднувати декілька мереж у потрібному вам масштабі для комунальних компаній, промислових підприємств, державних чи приватних організацій, громад і островів. Від генерації та керування навантаженням до оптимізації мікромережі, інтеграції відновлюваної генерації та диспетчеризації генерації енергії, розширене програмне забезпечення для керування та оптимізації Spectrum Power M G M S максимізує цінність ваших енергетичних ресурсів на місці за всіма напрямками. А далі. <clears throat> А чому Spectrum Power M G M S? Отже, а досвід Siemens від планування до автоматизації енергосистем та наскрізної інтеграції. Додатковий пакет програмного забезпечення адаптований до ваших потреб. Можливість масштабування для моніторингу, контролю та оптимізації будь-якої кількості D E Rs – Distribution Energy Resources. Участь у ринку перевірена галуззю. Повністю інтегрована можливість зі SCADA. Централізована система управління з розширеним функціоналом, прогнозування, оптимізація генерації. Програмне забезпечення для керування, застосоване як до підключених до мережі, так і до острівних мереж. Сильна безпека. Платформа заснована на системі е, корисного класу проект NERC S I P. Простий у використанні інтерфейс користувача, який об'єднує всю необхідну інформацію. Інтегрована система, яка підтримує стандартні промислові протоколи D N P три, I E C сто один, сто чотири, Modbus і таке інше. Бездоганна інтеграція з центром керування обленерго, О С Р, іншими підприємствами через протокол I E C шістдесят вісімсот сімдесят шість I C C P, гнучкі схеми розгортання і таке інше.
Далі. Стійкість, ефективність, адаптивність. Більша незалежність від зовнішніх неважливих речей – це, звісно, дуже добре. Але справжня стійкість і ефективність досягається завдяки розумному використанню всіх доступних даних, у тому числі прогнозної аналітики. А прогнозування та балансування попиту та виробничих потужностей за допомогою вбудованої інтелектуальності також підтримує адаптивність. Тому вам не потрібно хвилюватися, що може статися далі. Оптимізація генерації. Виберіть, чи бажаєте ви оптимізовувати планування виробництва та диспетчеризацію на основі економіки чи викидів, <coughs> ґрунтуючись на прогнозах попиту, потужності відновлювальної генерації, одиничній економічній ефективності та тарифі на імпорт енергії. M G M S оптимізує суміш виробленої енергії. Скидання навантаження. Подайте запит на відключення або відключення навантажень, або попросіть M G M S виконати це автоматично під час надзвичайних ситуацій. Навантаження впорядковується відповідно до заздалегідь визначених схем пріоритету. Таким чином, операції переходу можуть бути виконані з найважливішими навантаженнями, які залишаються підключеними. А прогнозування. Generation Forecast Management, J, G F M. Розраховує прогноз для всіх типів відновлювальних і традиційних джерел генерації. Для вітрових і сонячних електростанцій доступні прогнози погоди. Послідовність операцій S O O. Попередньо запрограмовані операційні дії, які будуть виконуватись автономно або вручну. Наприклад, окремі кроки, щоб відключити мережу або виконати відновлення без підзарядки.
Е, S O O усуває потребу в програмуванні P L K, тобто на англійській мові це P L C, завдяки простому у використанні веб-дисплею M G M S. Це досить якби важливо для тих, хто в темі. Регулювання генерації та навантаження, регулювання частоти та напруги, кластеризація мікрогрід з багатосайтовою інтеграцією, тобто мається на увазі багато, ну, багато е, е, різних компаній чи, чи юрлиць можуть бути інтегровані. Спрощені процеси для найближчого використання наявних даних і передбачуваності, оптимізація мікромережі та взаємозв'язок з іншими мережами, енерготрейдинг та оптимізація витрат, легка, легка інтеграція та керування D E R – Distribution Energy Resources, архівація, прогнозування відновлюваної генерації і багато іншого. Далі. Стійкість, простота використання. Інтегруйте до сімдесяти відсотків відновлюваних джерел енергії у свою мікромережу та скоротіть розрив між можливостями декарбонізації та фактичними операціями. Ви знаєте, що це особливо актуально для наших європейських партнерів. Ви можете легко розкрити потенціал своєї мікромережі за допомогою Spectrum Power M G M S і зрозуміло, що ми також допоможемо вам, коли справа доходить до збільшення динаміки D E R. Основні функції підтримки. Автоматична та ручна повторна синхронізація мережі. У випадку, якщо мережа раптово знеструмлюється, мікромережа може автоматично повторно синхронізуватися з системою електромережі після того, як мережа подається під напругу. Оптимізація C H P, тобто це ТЕЦ, умовно кажучи, в нашому розумінні. M G M S оптимально планує C H P, ТЕЦ, когенераційний блок, щоб мінімізувати витрати на енергію з найбільш економічним робочим станом мікромережі, визначеним і виконаним на двадцять чотири години сім днів вперед. User Interface – інтерфейс тарифу на енергію. Дисплей дає вам можливість визначити кілька сезонних тарифів і тарифів за тривалість використання T O U електроенергії, а також ставки попиту з вашого рахунку за електроенергію. Збої мережі в режимі реального часу. M G M S автономно зазначає, які ресурси доступні, недоступні, а потім досягає економічних цілей або цілей викидів компанії, використовуючи лише ті ресурси, про які відомо, що вони доступні. Блокові та системні графіки. Легко налаштовуйте та оновлюйте різні типи розкладів, наприклад, для планового технічного обслуговування або події реагування на попит із простого дисплея розрахунку. Обмеження P V. Прийнятий рівень проникнення відсотка сонячної фотогене-, фотоелектричної енергії може бути визначений у системі для автономної роботи. Все, що перевищує це, цей рівень, буде обмежено для забезпечення стабільності системи. Інші властивості: інтеграція та контроль відновлюваної генерації, інтеграція систем накопичення енергії та контроль, скорочення викидів, консолідований інтерфейс користувача, що показує послідовність операцій, автоматизовані процеси, видимість розподільчої мережі, потік електроенергії, оцінка стану, покращена прозорість і багато, багато, багато всього іншого. Далі. Security, безпека. M G M S повністю сумісний зі стандартами кібербезпеки NERC, S I P і пропонує такі е, функції: Е, контроль доступу та керування обліковими записами, захист від шкідливих програм, журнал безпеки та моніторинг, патчі безпеки та посилення системи, захист даних, конфіденційність і цілісність, безпечна віддалена реєстрація, безпечне резервне копіювання та відновлення і багато іншого.
Так, далі. Архітектура. Spectrum Power M G M S – це більше, ніж просто контролер мережі або частина консультативного програмного забезпечення для оптимізації. Це система управління енергією І М С і SCADA для всієї системи мікромережі. Простий для розуміння інтерфейс користувача служить шлюзом до різноманітних програм і опцій. Обленерго, комунальні підприємства, промислові підприємства, кампуси, громади, аеропорти тощо отримують переваги від автономної роботи, яка можлива в будь-який час. Далі. А Clustering Multiple Microgrids, кластеризація кількох мікромереж. Spectrum Power M G M S повністю підтримує кластеризацію мікромереж, дозволяє операторам підключати та контролювати декілька мікромереж таким чином, щоб підтримувати ефективність і відмовостійкість у різних умовах, наприклад, під час відключення однієї мікромережі. Що в нас буває, точніше, в нас буває все, що завгодно на сьогоднішній день. Так, хорошо, далі. Основні функції архівування та інтеграції. Архівація та звітність. Історична інформація, інф-, історична інформаційна система H I S забезпечує міцний і надійний архів для зберігання історичних даних про енергетичну систему, економічні дані та дані про викиди для звітності щодо економічних показників і показників викидів за поточний рік. Функції включають періодичний і спонтанний збір даних, інтегроване скорочення та стиснення даних, а також механізм обчислення. Інтеграція в інші рішення. Завдяки інтерфейсам, заснованим на стандартах, M G M S легко інтегрується в існуючі додатки ай ті-систем і активи систем живлення. Він також, програмне забезпечення також використовує стандартні комунікаційні можливості дистанційного керування, D M три, Modbus, сто перший, сто четвертий і інші протоколи, і легко інтегрується в блокчейн-платформи. Тобто це щось цікаве, сучасне, нове, блокчейн-платформи через інтерфейси веб-служб. Далі. Отже, колеги, дякую всім вам за присутність. Досить коротко і якби про основні моменти. Система керування мікромережею Spectrum Power Microgrid M G M S дозволяє вам керувати та оптимізувати вашу всю складну мікромережу більш ефективно, більш стійка і більш проста у використанні. Це йде на сьогоднішній день в рамках нашої стратегії розвитку в цілому енергосистеми дві тисячі п'ятдесят. Це йде в рамках нашої стратегії, щоб ми були, мали незалежні, стабільні, стабільну електроенергію в, в різних частинах незалежно. І якби ми працюємо в рамках цього. Я до ваших послуг, мої контакти перед вами. Кого цікавить більш детальна інформація, демонстрація, будь ласка, звертайтеся, пишіть. В нас є експерти тут в Україні, люди, які мають досвід імплементації подібних проєктів, і наші колеги в Австрії, які вже сотні таких проєктів зробили по всьому світу. Тому якби ми, нам цікаво зробити, мені цікаво зробити нашу країну більш стабільною, нашу енергетику більш стабільною, ефективною. І я хочу мати у себе в будинку, в квартирі надійне живлення і постійно мати електроенергію. Отже, дякую і всім нам перемог.